Прикарпатські інваліди, котрі зазнали погіршення здоров»я на виробництві, отримали автомобілі від держави. 11 новеньких «Заз-Сенс» були закуплені за кошт Фонду соціального страхування. Серед щасливців Михайло Сербін із Калуша. 3 роки тому на роботі він травмував обидві ноги. Під час проходження комісії з призначення групи інвалідності дізнався про можливість отримання авто. Нині такий подарунок є надзвичайно доречним.
Ходити тяжко. Чуть більше я ходжу, мені ногу тягне. Розумієте? А так, ну, по своїх потребах, ну то я не молодий, щоб я десь їздив, а так. Я думаю, що стане. Якщо за нею дивитись, то стане.
Раніше інвалідам-трудовикам закуповували морально застарілі славути. Нині вдалося придбати спеціально обладнані сучасні авто.
Це надзвичайно приємна подія для тих людей, для їхніх родин, для їхнього якогось емоційного стану. І, безперечно, дуже велика подія для нас, тому що ми теж раді, що ці люди зможуть швидше добратися до певного місця, до тої ж лікарні, можливо, подивитися нашу прекрасну Україну.
В цьому році фонд соцстраху придбав для місцевих інвалідів 27 автомобілів. А за 4 роки існування установи було закуплено понад 150 транспортних засобів.
Як бачимо, і держава, і уряд, і президент дбають про те, щоб інваліди почували себе комфортно. Тому, як бачите, зупинено виробництво «Таврій», і ви вже зараз отримуєте новенькі автомобілі підвищеного класу.
Подаровані інвалідам автомобілі поставлять на облік в ДАІ та застрахують. Усе за кошти фонду соцстраху. А через 10 років, згідно законодавства, ці автівки замінять на нові.